Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії MB Quart, модель FKB146. Динаміки розміром 4 на 6 дюйми поставляються в фірмовій упаковці. В комплекті у нас дроти підключення, монтажний комплект, інструкція, фірмова наліпка і два динаміки. Невеличкі овали. Номінальна потужність комплекту заявлена 45 Вт, максимальна потужність 90 Вт. Динаміки без захисних решіток йдуть. Монтажна глибина 4 см. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Доволі так важкий магніт. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена цих динаміків 88 дБ, опір 4 Ом.